Ми відібрали для вас дитячі книжки, за мотивами яких з 2000 по 2023 роки були зняті анімаційні фільми. Всі книги, що представлені у відео, ви знайдете на поличках нашої бібліотеки. Цей найвідоміший роман британської письменниці Діани Він Джонс вперше було опубліковано 1986 року, а 2004 року за мотивами цієї книжки було знято одноіменне аніме Хаяо Міядзакі. Фільм дуже відрізняється від оригінального твору, але сама авторка не мала жодних заперечень щодо сценарію. Події відбуваються у казковій країні Інгарії, де поруч із звичайними людьми живуть чарівники і відьми. Час від часу на пагорбі з'являється високий чорнезний замок, про господаря якого ходять чутки, нібито він закохує у себе дівчат, заманює їх у замок, а потім з'їдає їхні серця. Волею випадку до замку потрапляє 18-річна Софі, яку до цього відьма Пустирищ перетворила на старезну бабусю. Тут дівчина познайомиться з загадковим демоном Кальцифером, хлопчиком-учнем і, звичайно, з самим чарівником Хаулом. На шляху до звільнення від закляття Софі доведеться розгадати багато загадок та побороти чимало перешкод. На цьому схожість книги та аніме закінчується, але однозначно і оригінал, і екранізація в рівній мірі заслуговують на увагу. На відміну від інших письменників, відомий французький режисер Люк Бессон спочатку створив сценарій для фільму, потім книжку, а вже потім зняв фільм. Тобто технічно кіно з'явилося пізніше, так що ця книга може претендувати на потрапляння в нашу добірку, тим більше, що це дуже гарна історія. Заради порятунку своєї бабусі 10-річний Артур має проникнути у дивовижний паралельний світ крихітних істот. Щоб потрапити туди, Артур розшифровує секрет із одного світу в інший і у повний місяць потрапляє у країну мініпутів. Він знайомиться з прекрасною принцесою Селенією, її братом Барахлюшем, і разом вони вирушають у небезпечну подорож, мета якої – звільнити народ мініпутів від влади жахливого упиря і знайти скарб, заритий колись дідусем Артура. Книжка відомої американської письменниці була опублікована у 2003 році і одразу стала бестселером. А її екранізація вийшла у 2008 році і сподобалась не лише дітям, а й їхнім батькам. Це історія про дуже хоробре, чесне та сміливе мишеня, яке не боїться труднощів та готове на подвиги. А ще Десперо любить читати і слухати музику. Якось він побачив принцесу Горошинку і закохався в неї. А коли підступні щури хитрістю заманили принцесу в похмуре підземелля, Десперо, немов лицар в осяйних обладунках, урятував її. Моторошна і атмосферна історія про дівчинку Кароліну вийшла у 2002 році. Вона отримала ряд престижних премій і нагород, а через 7 років після її публікації на широкі екрани вийшов одноіменний мультфільм.
Це історія про дівчинку, яка переїхала у новий будинок. У її батьків рідко знаходиться час, щоб поспілкуватися з донькою-підлітком.
Отож, досліджуючи будинок, дівчинка знаходить в ньому дивні двері.
Пробравшись всередину, героїня опиняється в чарівному та ідеальному світі своєї мрії. Але чи справді все в ньому так ідеально? Можливо, це лише хитромудра пастка? Перше видання всім відомої різдвяної повісті видатного англійського письменника вийшло 1843 року. Ця трохи сумна, але повчальна історія зі щасливим фіналом надихнула безліч режисерів і мультиплікаторів на справжні шедеври. З недавніх варто виділити анімацію 2009 року з Джимом Керрі в головній ролі. У творі розповідається про старого скнару Скруджа, до якого по черзі навідуються привид його колишнього компаньйона, духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, які змушують його переглянути своє ставлення до життя і навертають його до щирості та добросердя. Історія про хороброго маленького вікінга на ім'я Ікінг грубувата, смішна і дуже зрозуміла дітям. Саме тому вона користувалася великим успіхом серед юної аудиторії ще до того, як у 2010 році з цього сюжету зняли анімаційний фільм.
У 2014 та 2019 роках вийшло ще дві частини мультфільму, а сама книжкова серія на даний момент нараховує 12 книг.
Хочемо зазначити, що книга і мультфільм розрізняються практично в усьому. По суті, спільного між ними лише деякі персонажі. Сам режисер називає мультфільм приквелом до книги, так що радимо і мультик подивитися, і книгу почитати, не пошкодуєте. Історія від британської письменниці про ікласте страховисько та розумненьке мишеня так полюбилася мільйонам дітей по всьому світу, що у 2009 році народився яскравий і харизматичний анімаційний мультфільм «Груффало». Сюжет розповідає про спритне мишеня, яке, щоб порятуватися від кігтів та іклів лісових хижаків, вигадало жаховисько на ім'я Груффало. Але маленький хитрунчик навіть уявити собі не міг, що незабаром йому доведеться зустрітися з цим Груффало, а потім і його донькою. Маленький принц – історія, яка не потребує окремого представлення, її знають у всьому світі. Але це не означає, що мультфільму, знятому за мотивами цієї історії, вас не здивувати. Зовсім навпаки. Так, у 2015 році улюблена казка була розказана по-новому. Французький 3D комп'ютерно- та ляльково-анімаційний фільм фентезі розповідає про дівчинку, яка оселяється по сусідству зі старим авіатором, а той розповідає їй чудернацькі історії про маленького принца та далекі зірки.
Згодом героїня вирушає на пошуки дивовижного хлопчика з невеличкої планети. Її мандрівка сповнена всіляких чудес, небезпек, гумору і, звісно, нових знайомств.
Цей комікс вийшов у 2017 році разом з одноіменним мультфільмом від Sony Pictures. Комікс складається з п'яти історій, які об'єднані однією темою – відкриттям смурфиками загубленого містечка. В мультфільмі ж все починається з того, що до рук Смурфетки та її друзів потрапляє таємнича карта, яка веде героїв через заборонений ліс до загубленого містечка. На своєму шляху вони зустрінуть чимало небезпек і злісного чаклуна Гаргамеля. Тікаючи від нього, смурфики знайдуть розгадку до найбільшої таємниці свого народу. Книжку про кролика Петрика британська письменниця Беатрікс Поттер написала більше століття тому. Відтоді він став одним із улюблених казкових героїв усього світу. Читачам подобаються історії про бешкетника Пітера, який не слухається власну маму і краде капусту з городу пану Макгрегора. Він постійно потрапляє у халепи, але завжди знаходить вихід із будь-якої ситуації. У 2018 році за мотивами казок Беатрікс Поттер був знятий анімаційний фільм «Кролик Петрик». Головного персонажа настільки полюбили діти, що майже одразу продюсери вирішили зняти продовження. І у 2021 році вийшла друга частина фільму «Кролик Петрик. Втеча до міста». Ця класична віршована розповідь з різдвяною атмосферою була написана далекого 1957 року напередодні Різдва. За задумом автора, ця історія мала критикувати комерціалізацію свята. Сюжет книги швидко полюбився і дітьми, і дорослими, а сама вона увійшла до списку 100 найкращих дитячих книг. На сьогоднішній день існує багато мультфільмів, фільмів та постановок цієї історії. Найсвіжіший анімаційний фільм вийшов 2018 року. За сюжетом, зелений вередун і самітник Грінч ненавидить Різдво через те, що це свято почуває себе особливо самотнім. То, щоб зіпсувати святковий настрій іншим, він разом зі своїм песиком Максом намагається викрасти всі подарунки та святкові прикраси в містечку, неподалік якого живе. Але сила Різдва настільки велика, що може перевиховати навіть Грінча. Зелений вередун врешті-решт зрозуміє, що не зміг зіпсувати людям свято, адже Різдво – це дещо більше, ніж яскраві атрибути та подарунки. Сьогодні, коли поширюється інтерес до нашої історії та культури, ми знову і знову повертаємося до української класики. Так, наприклад, драма «Феєрія» відомої української письменниці і поетеси Лесі Українки «Лісова пісня» про трагічне кохання Лукаша та Мавки завдяки українським мультиплікаторам отримала нове звучання. І у березні 2023 року на широкі екрани вийшов 3D-анімаційний фільм «Мавка».
Сценаристи дозволили собі відійти від оригінальної сюжетної лінії і додати певних змін. Так, наприклад, у казці з'являються абсолютно нові персонажі. Акцент робиться на приверненні суспільства до проблем зникнення українських пралісів. Ну і глядачі можуть розраховувати на хеппі-енд в кінці мультфільму. Це зроблено з метою експорту української культури для великої іноземної сімейної аудиторії. На цьому все. Сподіваємось, відео вам сподобалось. Тож читайте книжки, дивіться мультфільми, шукайте схожості і відмінності та діліться враженнями.